Добрий день, шановні десятикласники! Сьогодні на уроці ми повинні розглянути з вами тему «Однорідні члени речення». Але спочатку давайте пригадаємо правило, яке ви знаєте з молодших класів. Однорідними називають члени речення, які рівноправні між собою, стосуються одного й того самого слова в реченні, виконують однакову синтаксичну роль і відповідають на одне й те саме запитання. Однорідні члени речення поєднують за допомогою сполучників і, й, та, але, а, чи, або та інтонації, або ж за допомогою тільки інтонації. Однорідними можуть бути підмети, присудки і другорядні члени речення. Це правило ви знаєте з молодших класів. Однорідні члени речення можуть поєднуватись між собою за допомогою інтонації, і між ними завжди ставиться кома. У шкільному саду ростуть троянди, мальви, жоржини. Що росте? Троянди, що мальви, що жоржини. Поєднуються однорідні члени речення інтонації, за допомогою інтонації, і тому між ними ставиться кома. <clears throat> Однорідні члени речення можуть поєднуватись також сполучником «і». Якщо такий сполучник повторюється багато разів, то ставимо кому між ними. Якщо ж тільки один раз, то кому ми не ставимо. От дивіться, діти і сміялись, і веселились, і бавилися. Однорідні члени речення в нас тут однорідні присудки. Діти що робили? І сміялися, і веселилися, і бавилися. Поєднані ці однорідні присудки за допомогою сполучника «і». І сполучник цей повторюється. Зверніть, будь ласка, увагу, що перед першим «і» ми коми не ставимо, тому що ми розділимо з вами тоді підмет з присудком, так? А далі ставимо обов'язково, бо повторюваний сполучник «і». В другому реченні дівчата і хлопці пішли сьогодні у похід до лісу. Однорідними є підмети. Хто? Дівчата. Хто? Хлопці. Так? Поєднані вони сполучником «і», але сполучник цей не повторюваний, вживається тільки один раз, і тому кому між ними ми не ставимо. Виходячи з цих правил, давайте зараз з вами спробуємо виконати вправу.
Нам треба поставити розділові знаки між однорідними членами речення там, де це потрібно. Пригадуємо правила, користуємося ними і розбираємо кожне речення. І так, перше речення. І птахам, і звірятам цікаво було дивитися на людей. Де у нас тут однорідні члени речення? Звертайте увагу. Одне питання, вони на одне і те саме питання повинні відповідати. Відноситись до одного того самого слова. Кому було цікаво дивитися на людей? І птахам, і звірятам. Кому, так? Другорядні члени речення. Поєднані вони за допомогою сполучника «і». Зверніть увагу, цей сполучник повторюється і, і. І тому буде обов'язково між ними стояти розділовий знак кома. Друге речення. Тече вода в синє море та не витікає. Шукаємо, де в нас тут однорідні члени речення. Що робить наша вода? Тече та не витікає. Якщо <clears throat> сполучник та у значенні сполучника і вживається, тече та не витікає. Не повторюваний цей сполучник, так? Значить, розділовий знак ми тут що? Не ставимо. Сосни немов розступилися і обгорнули поляну. Де в нас тут у цьому реченні однорідні присудки? Сосни наші що зробили? Розступилися і обгорнули. Що зробили, так? Сполучником і поєднані, і цей сполучник вживається тільки один раз, тобто він не повторюваний. То кома буде чи не буде? Ні, правильно, звичайно, не буде її тут. Ми її не ставимо, вона тут не потрібна. На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кобзар що робить? Сидить і що робить? Грає. Поєднано з сполучником та, теж кому ми не ставимо. Теплий дощ застав і птахів, і людей серед поля. Однорідні члени речення у нас, дивіться, і птахів, і людей. Так? Розділяємо їх обов'язково комою, тому що сполучник повторюваний і, і. Але ще раз зверніть увагу, перед першим сполучником і кому ми не ставимо, щоб не розділити підмет з присудком. Мати дала нам і сонце, і долю. Дала нам мати що? І сонце, і долю. Сполучник і повторюваний, буде обов'язково розділовий знак кома. Молодь вийшла у сад погуляти, поспівати та пожартувати.
Вийшла молодь у нас. Що робити вийшла? Погуляти, поспівати. Дивіться, сполучника немає, тільки поєднано за допомогою інтонації ці однорідні члени речення у першому випадку, так? Але кому обов'язково ставимо, тому що тут інтонація. А далі поспівати та пожартувати. Та в значенні і, ми можемо сказати поспівати і пожартувати. Один раз тільки вживається, тому, звичайно, коми теж не буде. Тут живуть мої старі батьки і мене у гості виглядають. Живуть і виглядають. Знову сполучник і, так? Вживається тільки один раз, отже, кому нам тут не потрібно. Так пахне осінь листям, грибами, печеною картоплею, медами. Пахне чим? Листям, чим? Грибами, чим? Печеною картоплею, медами. Поєднання однорідні речення тільки інтонацією, тому між ними обов'язково буде стояти кома. Давайте з вами тепер ще виконаємо таке завдання. <clears throat> Із тексту треба виписати речення, у яких є однорідні члени. Настала весна. Нема ніяких, правда, в нас знаків. Далі дивимося уважно. Діти допомагають в саду, садять нові плодові дерева. Зверніть увагу, допомагають, садять, так? І далі самі дивіться, поруч з хлопцями лопати, лікарі, граблі. Так, хтось із хлопців обережно прокопує землю, хтось прибирає їм землю від сміття. Потім діти викопують ямку, дбайливо беруть саджанці яблуні та груші і садять землю. Так, потім польють деревця, якщо дбайливо спостерігати, то вони виростуть міцними і довго будуть радувати всіх соковитими наливними плодами. Ви уважно передивилися, вибрали речення і виписали речення з однорідними членами. А тепер у нас складніше завдання. Подивіться, будь ласка, уважно на цю ілюстрацію, і вам треба <clears throat> скласти кілька речень з однорідними членами речення. Підказочка, дивіться, осінь, певно, так? Для того, щоб використати, скласти речення, ми подивимося, що дітки до льоху відносять. І капусту складають туди, і картоплю, і моркву, і буряки, так? От вам уже, дивіться, цілий ряд однорідних членів речення, складете з ними речення, і можна, дівчатка і хлопчики, так? Або навіть імена їм можна дати. І складете, і запишете кілька речень за цією ілюстрацією.
Я дякую вам за увагу і бажаю успіхів!